Пані та панове, мої найщиріші вітання. В сьогоднішньому відео я покажу вам деяку кількість різних робіт, одна з яких, в доцільності якої бусоводи діляться на два табори, а також заново винайдемо колесо, а точніше поворотну платформу для нього. Але не одну, а дві. Та й взагалі розкажу про рентабельні та нерентабельні роботи, що на них впливає та як взагалі вся ця кухня працює зсередини. Поїхали! На початку своєї металообробної діяльності я достеменно не знав, чим і що конкретно хочу чи буду робити на верстатах. Але, як відомо, у самурая немає цілі, є тільки шлях. Досвід навколишніх майстрів підказував мені, що економічно найвигідніше виробництво вузькоспеціалізованої продукції чи надавання унікальної послуги, яку в магазині не купиш або яку можуть надавати тільки дві з половиною людини на місто, область чи регіон взагалі. Озброївшись о ел іксом, я почав шукати, що б то я міг зробити ще тоді на одному токарному станку. Мій погляд впав на приспособу, ім'я якої Пуансон для технопланктону. І нехай вас не лякає надто складна назва, знаєте, що то є? Це така приспособа абсолютно нехитрої форми, в яку рибаки засипають сухий та напівсухий корм, пресуючи який вони отримують приманку для риби. І якщо варіантів приспособи там дві чи три, то пропорції, склад і кількість рецептів тієї прикормки стрімко наближаються до безкінечності, що серед професіоналів породжує палкі дискусії. Враховуючи простоту конструкції, її робили всі, кому не лінь. Це як завіси до воріт чи сантехнічні дюймові згони та муфти під зварку. Тому конкуренція там була надто велика, а якщо хтось робив це ліваком на чужому верстаті з чужого матеріалу, то взагалі ціна була нижча, ніж ціна матеріалу по суті своїй. Наступна золота жила, на мою думку, це були молоточки з вставками з м'якого матеріалу. Алюміній, мідь, латунь. На жаль, чи на щастя, ця ідея закінчилась так і не почавшись, а єдиний екземпляр я так і не доробив тоді. Але зараз я за нього згадав, то давайте хоч для заспокоєння душі зробимо його, тим паче в господарстві він не буде зайвим. Теоретично, в мене є ідея, яку я спробую реалізувати в майбутньому, врахувавши всі недоліки конструкції, і спробувати ще раз. Або, як казав Арнольд Шварценеггер, I'll be back. Точно як у тій історії, де хлопчик ганявся за метеликом, втрачаючи всі сили, щоб упіймати його, я щоразу, придумуючи щось нове, робив креслення, шукав матеріали і думав, що ось-ось та чи інша ідея вистрелить, і я попрощаюся із бідністю. Але тотожно тій історії, допоки хлопчик не сів без сил, метелик сам не сів йому на плече, так само і я. Коли я перестав шукати швидкий заробіток і легке збагачення, а сконцентрувався на якісно зробленій роботі, гарному сервісі та збільшенні власних можливостей шляхом інвестицій в свої знання, вміння та майстерню, такі роботи самі час від часу почали з'являтися. На жаль, не в таких масштабах, які би я хотів, але тим не менше це гарний плід раніше посіяних зусиль. До них можу віднести такі роботи, як одноразове виготовлення унікальних гайок із різьбою трапеція крок шість, для специфічної опалубки для бетону чи тюнінг вже вам відомих турбін. Як тільки я запустив ефтешку, одна з перших робіт, яку я на ній виконав, це ремонт гідравлічного колектора повноповоротного екскаватора. Цю роботу я віднесу в категорію унікальної послуги. Наступна, плюс-мінус стабільна, хоч і сумнівна робота, це модернізація півосей Mercedes Sprinter. Відразу скажу, вина всіх бід – це перегрузи. Добавимо сюди не найкращі дороги і максимально безглузду ідею заводу-виробника у виконанні даного вузла і маємо завжди стабільну біль. А тому по бажаннях та рекомендаціях замовника робимо наступні маніпуляції. Розточуємо уже існуючий центральний отвір під бажану різьбу і вкручуємо туди попередньо заготовлену шпильку на наш улюблений Loctite шість три вісім. Фінальною операцією є виготовлення двох шайб, одна із яких конусна і фактично індивідуальна для кожної півосі. Суть цієї ідеї в тому, щоб попередити майбутній люфт півосі на шліцах ступичного підшипника, який по суті являється нерозбірним вузлом в принципі. Бо єдина сила, яка утримує його там від осьового переміщення, це натяг десь в сотку. І тут люди діляться на дві групи, одна з яких каже, що то мертвому припарки, інша з яких впевнена, що краще вони не бачили, і воно точно працює. Особисто я в даному питанні зберігаю нейтралітет. Я не розбираюсь в півосях, мені їх приносять і кажуть, ці добрі, робіть. Найперші, які я раніше робив, десь от зараз їдуть майже рік. І якщо на перший погляд все виглядає прозаїчно просто, то підбір режимів розточки для максимального зберігання ріжучого інструменту, нарізка різьби в упор по гартованому, нарізка різьби на гартованій шпильці, виготовлення конусної шайби і так далі – все це сукупність не самих простих маніпуляцій, які потребують не одного дня навичок, гарного справного інструменту і так далі, щоб цю роботу робити максимально швидко для найкращої фінансової вигоди. А то нащо ми всі тут зібралися, правда? Чесно кажучи, навіть у мене зараз інколи на одну різьбу в півосі йде одна пластинка, ціна якої плюс-мінус сто гривень. Бо варто чуть-чуть зіванути і мінус ріжуча кромка. Якщо раніше я брався за будь-яку роботу, неважливо вигідна вона чи ні, щоб здобути побільше досвіду та клієнтів, то зараз прохання типу «а виточіть мені болт, який в магазині коштує десять-п'ятнадцять гривень», відсіються на рівні ідеї. Бо за чотири роки, за півтори-дві хвилини бесіди по телефону, можу із впевненістю на дев'яносто відсотків сказати, адекватна ця людина чи ні, клієнт це чи не клієнт. Тому коли мені подзвонили із проханням «Алло, треба виготовити поворотну платформу для сто двадцятип'ятиміліметрового та в майбутньому двохсотміліметрового колеса», відчуття були двоякі. Людина повністю максимально адекватна, але задача, яку вона ставить, м'яко кажучи, дивна, бо вони мало не в кожному хлібному магазині продаються. Але, як виявилось в процесі бесіди, сто двадцять п'яті колеса мають вести вантаж вагою у тисячу п'ятсот кілограмів, а двохсотміліметрові колеса вагою у три тисячі кілограмів. Тому заводська пластиліноподібна китайчатина просто не витримує. Гайда до роботи.
Як ви могли побачити, для їх виготовлення використовувався не один верстат, плюс лазерна різка, яка пришвидшує виконання і довершує вигляд колеса. Ніхто би ті вуха не різав би болгаркою і не сверлив би ті отвори. І, чесно кажучи, на малі платформи я просто забув замовити пластини, тому на швидкоруч довелося їх все ж таки руцями різати. До речі, якщо вам здалося, що зварювальні шви е, косі і криві, то вам здалося. Я процитую свого колегу, який каже: гарний шов не завжди міцний, міцний шов не завжди гарний. Тут ми плавно підійшли до поняття, що не тільки одним токарним можна обійтися, та інколи вигідніше залучити якусь послугу зі сторони, щоб скоротити час на виконання всієї роботи в цілому. Повірте, руками не було би швидше, аж ніяк. Більше того, розрахунок і креслення деталей я взяв зі своєї голови, де повно хворих інженерних фантазій. А також вміння креслити і знання якогось кад-редактору гратиме вам тільки на руку. Повторю фразу, яку я колись казав у тіктоці. Знаєте, чим відрізняється металообробник-теоретик від металообробника-практика? У теоретика легко може бути отвір діаметром два міліметри на глибину чотириста міліметрів. А практик не закладе таку задачу у одинарне виготовлення, бо знає можливості, точності та стан обладнання, на якому працює, і повинен хоч приблизно розуміти базові поняття опору матеріалів. До речі, із останнім я нещодавно не справився, але про це згодом. У підсумку можу сказати, що навіть ці, здавалося би, класні чи дуже супервигідні ідеї, які відповідають першопочатковому поняттю рентабельності, все одно не переможуть аксіому бізнесу. Попит породжує пропозицію, а не навпаки. Тому краще керуватись фразою «маю можливість купити козу, але не маю бажання». Бо більшість таких замовлень чи робіт відносно одноразові, або точніше сказати, не такі стабільні чи постійні, як хотілося би. І нехай вас не спокушає те, ніби я ділюсь із вами якимись суперсекретами чи потужними бізнес-ідеями, бо всі описані, та й не описані тут речі, повірте, ну, <laughs> дуже прості. Єдине, треба знайти, кому то треба буде, а це найскладніша задача і найбільша невідома даного рівняння.
Ба більше, я стикнувся із тим, що навіть пояснюючи комусь повний алгоритм дій із ескізами чи кресленнями, фактично із повним супроводом та консультаціями, дехто не здатний повторити простих речей. Дехто плутає пункти місцями, дехто вносить свої корективи, які лише псують конструкцію чи ідею, яка в результаті не працює. І вгадайте, хто винен? <laughs> Правильно. А нащо ти мені таке порадив? Воно не працює. Ти щось не договорюєш, ти спеціально не кажеш правильно або не всі тонкощі. Тому дякую, я наївся цього. А тому, сподіваюсь, все, що ви почули і побачили тут і зараз, допоможе вам стати більш потужнішими спеціалістами або просто гарно відпочити. А відтак, якщо в процесі перегляду у вас виникли ті чи інші запитання, то я із радістю та по можливості на них відповім. Наступне відео буде про те, що народ дуже сильно любить. Це фіаско чи профтики, називайте як хочете. Одна із великих робіт, які я нещодавно робив, не працює. Чому? Побачите в наступному відео. Постскриптум. На жаль, попереднє відео про інвестиції набрало непристойно мало переглядів. Якщо хтось із вас не бачив, ласкаво прошу.
Верстатів, та й взагалі всієї майстерні, шляхом модернізації робочих верстатів, вирішенню верстатів, оптимізації робочого місця, залучення сучасних технологій та що важливо, використання праці.
Воно точно варте вашої уваги. На сьогодні все. Дякую за перегляд. До нових зустрічей. На все добре.
Вони свого часу привезли на територію Поїхали.